Чи тут живуть господарі, що нас запросили, щоби ми їхній доньці той віночок шили, той віночок з барвіночку зелених листочків, той віночок з барвіночку, що росте в лісочку. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!
Ой, ходила дівчинонька по двору, та й садила сад виноград по одному. Ой, садила сад виноград садила, вона собі свій віночок попросила. Іди, матінонько, кропи барвіночок, щоби з нього сплести Христині вінок, щоби з нього сплести Христині віночок. Кропи, матінко, квіти, кропи, матінко, квіти, щоби ся любили діти свяченою водою, свяченою водою, доброю доленькою. Покропи, бабусю, зелень барвіночок, щоби з нього сплести онуці вінок, щоби з нього сплести онуці вінок. Покропи, дідусю, зелен барвіночок, щоби з нього сплести онуці вінок, щоби з нього сплести онуці віночок.
Кропи бабусю, зелен барвіночок, щоби з нього сплести правнучці віночок, щоби з нього сплести правнучці віночок. Вийди, хресна мамо, кропи барвіночок, щоби з нього сплести Христині віночок, щоби з нього сплести Христині віночок. Вийди, хресний батько, кропи барвіночок, щоби з нього сплести Христині віночок, щоби з нього сплести Христині віночок.
То не зорі підіймалися, щоб до неба йти, то дівчата вже збиралися віночки плести. Перша квітка то барвіночок, квітка чарівна, для коханого єдиного буду йому вірна.
Розпустили кучері дівчата, ще й підвели брови для краси. Тільки ти роби, як вчила мати, не обрізуй русої коси. Тільки ти роби, як вчила мати, не обрізуй русої коси. Хай вона росте густа та пишна, чорнобровим хлопцям на виду. Я ж тобі, моя чарівна вишне, сам троянди в коси заплету. Я ж тобі, моя чарівна вишне, сам троянди в коси заплету. Стану рано вранці до схід сонця, Назбираю квітів запашних, що є краще за дівочі коси, ще й троянди вплетені у них, що є краще за дівочі коси, ще й троянди вплетені у них. Кажуть всі дівчата однакові, та не всіх однакова краса. Поронила серце юнакові, а ключі від серця не дала. Поронила серце юнакові, а ключі від серця не дала.
Травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела. До травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела. Друга квітка то для доброго, маків дивоцвіт. Я пішла би з ним до обрію, хоч на сотню літ.
Козак містом під копитом камінь тріснув та раз, два, під копитом камінь тріснув та раз, два, під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув та раз, два, соловейко в гаю свиснув та раз, два. Соловейку, рідний брати, виклич мені дівча з хати та раз, два, виклич мені дівча з хати.
Та раз, два. Виклич мені дівча з хати, щось я маю їй сказати, да раз, два, щось я маю їй сказати, да раз, два. Щось я маю їй сказати, чи не била вчора мати, да раз, два, чи не била вчора мати, да раз, два. Ой, чи била, чи сварила, що з козаком говорила, да раз, два, що з козаком говорила, да раз, два. А в козака така міра, як зацвіте гречка біла, да раз, два, як зацвіте гречка біла, да раз, два.
Третя квітка для багатого, чебрець молодець, а четверта для жонатого, хай же йому грець.
One time. Let's go, let's go, let's go, let's go.
До травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела. До травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька, навіть мама мія не знала, для кого віночок я сплела.
Камені ноги мию, на камені стою, кругом мене чари сиплять, а я ся не бою. Кругом мене чари сиплять, а я ся не бою. Кругом мене чари сиплять, а я не боюся. Коли скорше до вечора, то я притулюся. Коли скорше до вечора, то я притулюся.
Коли скорше до вечора, до темної ночі, щоби яся подивила миленькому в очі, щоби яся подивила миленькому в очі, коли скорше до вечора, до дамся, так ой свому миленькому зрадити не дамся, так ой свому миленькому зрадити не дамся. Чогось вікна побіліли, чи не від морозу, чи мій милий такий файний, чи мій дурний розум, чи мій милий такий файний, чи мій дурний розум. Горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Під нею дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Ой, коси, коси ви мої, ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Більше служить не будете, більше служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете. Більше служить не будете, під білий вельон підете, Під білий вельон підете, під білий вельон з кінцями, під білий вельон з кінцями більш не підеш ти з хлопцями, більш не підеш ти з хлопцями. Під білий вельон з кінцями більш не підеш ти з хлопцями, більш не підеш ти з хлопцями. Під білий вельон під хустку, під білий вельон під хустку більш не підеш ти за дружку, більш не підеш ти за дружку. Під білий вельон під хустку більш не підеш ти за дружку, більш не підеш ти за дружку. Під білий вельон під вінець, під білий вельон під вінець більш не підеш ти у танець, більш не підеш ти у танець. Під білий вельон під вінець більш не підеш ти у танець, більш не підеш ти у танець. Когось збудив, що мене рано збудив, мала я нічка мала, я ще ся не виспала, мала я нічка мала, я ще ся не виспала. Причини Боже ночі на мої карі очі, причини ще другою, на мене молодою, причини ще другою, на мене молодою. Казала мені мати, гостя заганяти, ой, та й та до хати, казала мені мати, ой, та й та й та до хати, казала мені мати, казала мені мати, зелене жито жати, а я жита не жала, в борозонці лежала, а я жита не жала, в борозонці лежала. Казала Мені мати, зелений горох рвати, а горох має стружки, болять мама ручки, а горох має стружки, болять мама ручки. Цвіте терен, листя опадає, хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала. Вечероньки не доїла, ніжки не діспала. Вечероньки не доїла, нічки не діспала. Ой, візьму я кріселечко, сяду край віконця, та ще очі не дрімали, а вже сходить сонце. А ще очі не дрімали, а вже сходить сонце. Ой, дрімайте, не дрімайте, не будете спати. Десь поїхав мій миленький, іншої шукати. Десь поїхав мій миленький, іншої шукати. Нехай їде, нехай їде, нехай не вернеться. Най люди Щастя, куди повернеться, не дасть йому Господь щастя, куди повернеться.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй нестримній не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. В небі місяць, неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна дівчина весна. І танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна. І співає свою веснянку ніжна чарівна, ніжна чарівна дівчина весна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.
Руки за порога, парубки за порога, побійтеся ви Бога, увійдіть до нас до хати, увійдіть до нас до хати.
Свій драгон викупляти.
Де ж ті дружби? Є, нема, молодий, дружби.
Дружби? Драгона комусь треба? Молодому треба драгона.
Хочуть, хочу драгона чи ні?
Мені треба.
Дружба, молодому треба драгона.
Ну, котрий хочете драгон, той чи той?
Бери, бери.
Молодий.
Який ліпший?
Молодий.
Ви два однакові, так?
Той віночок з кропиви, він коштує мідяки. Той віночок з кропиви, він коштує мідяки.
Так? Все, досить?
Ти нас мідяки маєш. Той віночок із трави, він коштує гривнаки. Той віночок із трави, він коштує гривнаки.
Все, берем, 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 то наші.
А той драгон із міртуса, він коштує доляруса.
А нема долі руса. Хіба так?
Не буде?
Все?
Молодий додому не треба.
А що за
Я може два заберу зразу.
Ну що, ви ще де ви такий клон накидали чи ні? Дивись, дивись, вам стане на таке.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя подає.